Сьогодні ми поговоримо про правильну реакцію на дитячі істерики. Перш за все, важливо розуміти, що істерика – це реальні переживання. От як дитина поводить себе в цей момент, так у неї всередині і відбувається. Вона реально не справляється зі своїми емоціями і їй потрібна допомога. На жаль, в літературі, у мережі є багато порад, які тільки шкодять дитині в цей момент, коли вона потребує допомоги. Ми сьогодні про них поговоримо. Але перш за все, я хочу розвінчати міф про те, що істерика – це маніпуляція. Істерика – це дуже рідко маніпуляція, як мінімум після п'яти років. І якщо вам здається, що дитина маніпулює, то швидше за все вона просто здобула навичку завдяки вашій поведінці, і вона розуміє, що її крик, її плач у вигляді істерики може змінити ваше рішення. Тобто, якщо ви раніше були непослідовними і змінювали своє рішення або відміняли свою заборону після того, як дитина почала плакати, почала саме істерити, дитина просто розуміє, що це діє, вона буде це робити. Найрозповсюдженіша порада – це ігнорувати істерику. Типу, що якщо ми не будемо звертати на це увагу, то дитина просто зрозуміє, що це не діє, і припинить це робити. Але це не зовсім так, точніше, це зовсім не так, тому що, як я вже сказала, це реальні переживання дитини. Через те, що мозок дитини незрілий, дуже незрілий, до шкільного віку точно, але і далі, аж до двадцяти чотирьох років мозок продовжує зізрівати. Тому дитині реально потрібна наша підтримка. І коли ми ігноруємо її істерику, звичайно, вона нікуди не дінеться і з часом заспокоїться сама, не буде вона плакати вічно, сто відсотків не буде. Але ніякого позитивного ефекту від того ви не отримаєте. Тобто ці істерики будуть повторюватися щодня або і по декілька разів на день. Так, ви їх будете ігнорувати, але ж ви в цей час все одно хвилюєтесь, правда, роздратовані, нервуєтесь. А дитина не отримує допомоги, тому через півгодини, через годину, через день буде точно те ж саме, тому що вона не проживає цю ситуацію, вона просто кричить, б'ється ногами, плаче, звинувачує вас, штовхається і так далі, але не проживає цю ситуацію. Істерика – це насправді надмірне навантаження на нервову систему, якщо вона відбувається не в супроводі батьків. Тобто, якщо дитина сама собі кричить, плаче і змушена сама заспокоюватись, це занадто важко для дитини, для незрілої дитини. Другий варіант, який розповсюджений серед порад, це відволікти дитину. Тобто вона починає плакати, їй щось не подобається, вона починає істерити, а ми її швиденько раз-два на щось відволікли, істерика припинилась, все прекрасно. Не зовсім так, тому що ми начебто тікаємо від реальності. Ми знову не даємо дитині змоги прожити ті емоції, які вирують всередині, ми просто переключаємо її. І от батьки, які практикують відволікання, у них істерики відбуваються дуже і дуже часто. Чому? Тому що, знову ж таки, через незрілість дитині потрібно виражати цю агресію, потрібно виражати ці емоції, тому що будь-яка істерика – це ніщо інше, як агресія. А вік, дошкільний вік, а особливо вік від двох до чотирьох, це найбільш агресивний вік, в принципі, за все життя людини. Уявляєте? Тобто більше ніколи особистість не буде такою агресивною, як зараз у дошкільному віці. Тому дитині треба це прожити і треба навчитися якось виражати ці емоції екологічно, а не просто відволікатися і е, забувати про це. Все одно потім ви до цієї ситуації повернетеся. Дитина це не забула, вона просто відволіклась. Що точно не варто робити під час істерики, це виховувати дитину і намагатися достукатися до її свідомості і пояснити, що так не можна, ти не права, зупинись і так далі. Дитина вас в цей момент просто не чує. Це абсолютно не має сенсу, дитина буде тільки більше дратуватися, істерика розтягнеться у часі, ви будете дратуватися, тому що дитина вас не чує, дитина буде дратуватися, тому що ви намагаєтеся їй говорити зовсім не те, що їй потрібно почути. Це не діє. Якщо ви хочете повиховувати, поверніться до цього через пару годин або ввечері в терапевтичній казці і пропрацюйте цей момент. І останнє серед розповсюджених порад, які не є дієвими, це, звичайно, покарання. Часто, коли діти починають плакати, батьки погрожують, що якщо ти зараз не заспокоїшся, ти не будеш дивитись мультиків тиждень, ти, не знаю, не будеш отримувати солодкого, не будемо гратися з тобою машинками і так далі. Це також не найкращий варіант, тому що ми змушуємо дитину просто подавити всі емоції всередині, швидко замовкнути, тому що їй стає страшно, але знову ж таки емоції нікуди не діваються, і воно через буквально півгодини-годину знову буде вирувати, тільки через те, що ви дитину ще й караєте або лякаєте покаранням, агресії в ній стає іще більше, тому наступна істерика буде іще більш інтенсивною. Ну і тепер поговоримо про те, як же правильно реагувати на істерику, щоб навчити дитину виражати свої емоції без шкоди для себе та для інших. Перш за все, важливо, щоб дитина відчувала вашу впевненість у собі, вашу впевненість в тому, що ви впораєтесь з цією ситуацією, що ви не боїтеся істерик, що ви знаєте, що робити зі своїми емоціями і з емоціями дитини, ви їй допоможете в цьому. Тому що коли дитина налякана, вона в істериці, вона не розуміє, що з нею відбувається, вкрай важливо, щоб хоча б дорослий транслював цю впевненість. Після того, як ви розпізнали, яка причина істерики, так, тобто ми не дивимося на істерику просто як на якесь таке явище ненормальне, щось всилилось в дитину, відбувається щось незрозуміло що. Ні, за істерикою завжди є причина, завжди є е, якийсь конфлікт або якась емоція, або було декілька якихось неприємних ситуацій для дитини, і вони всі якби поєдналися в єдино, так, і от саме в цей момент була якась остання крапля, як вам здається, щось абсолютно безглузде і дріб'язкове, але для дитини от це просто вже був останній момент, і Це призвело до істерики. Тому розпізнайте причину, і тільки коли ви будете розуміти, що стоїть за цією істерикою, у вас буде ресурс, щоб дитині допомогти. Тому що коли ви бачите просто істерику, це дуже поверхневе слово істерика, так, воно нічого не означає фактично, у нас часто одразу з'являється роздратування. Тому побачили причину, а після цього нахиліться на рівень дитини. Подивіться їй в очі, якщо це можливо, так, покажіть їй своє розуміння і співчуття в деякому сенсі, так? І якщо ви можете зловити погляд дитини, це буде найкращий варіант. Тільки після того, як ви зловили погляд дитини і продемонстрували їй у вашому погляді оце розуміння і співчуття, тільки після цього вона буде готова чути, що ви їй кажете. Тобто, якщо ви десь з іншої кімнати кричите дитині, або стоїте навіть поряд, але оцей невербальний контакт не встановлено, дитина просто вас не почує. Вона собі буде битися в істериці, а ви собі будете говорити і дратуватися, не будете чути одне одного. Тому налаштуйте цей контакт, це найперший крок і, напевно, найважливіший крок. Після того, як ви переконані, що дитина вас чує, і ви подивились їй у очі, ви, напевно, вже, в принципі, відчули, які емоції переживає дитина. Вона зараз налякана, вона розгнівана, вона сердита, вона засмучена, вона розчарована. Що з нею відбувається? І озвучте ці емоції. Для дітей до дошкільного віку, приблизно до п'яти-семи років, навіть до дев'яти може бути, їх дуже сильно дратують ваші запитання під час істерики. Тобто, якщо ви підходите до дитини і питаєте, чому ти засмутилась, чому ти плачеш, що сталося, що ти зараз відчуваєш, або запитуєте, ти сердита? Да, у дитини, наприклад, це дратує, тому що дитина сама не розуміє, що з нею відбувається в такому віці. Їй треба познайомитися зі своїми емоціями і отримати певний словниковий запас, як ці емоції називати. Наприклад, скажіть дитині: я бачу, яка ти сердита, я бачу, як тобі зараз важко, ти хочеш все ламати навколо, ти така сердита, що не можеш стримати своїх емоцій. Я з тобою, я поруч, все добре, ми разом з цим впораємось. Ви можете сказати це декілька разів по колу, трішки змінюючи інтонацію або слова, але дитина має точно відчути, що ви зараз поруч із нею, ви не будете її повчати. Отут дуже важливо, щоб ви не розкручували цей діалог до повчань. Тобто починаєте з відображення емоцій, озвучування емоцій, а потім плавно-плавно і починаєте читати дитині мораль. Оцього не треба робити. Під час істерики єдине, що для дитини треба, це щоб вона побачила, що дорослий розуміє, що з нею відбувається. І далі ця істерика, вона просто сама е, закінчиться. Або дитина почне з вами продовжувати діалог і скаже: да, я дуже сердита, тому що мені неприємно, що так сталося, там і так далі. Це якщо вже дитина говорить. Е, Старші діти можуть почати далі розвивати з вами діалог і захотіти з вами поділитися своїми емоціями, своїми переживаннями, чи вони незадоволені і так далі. Менші діти просто будуть вас слухати. Але от вкрай важливо те, що я сказала. Найчастіше істерики у дітей виникають через те, що ми їм щось не дали або щось заборонили. І в такому випадку ви дієте абсолютно так само.
Незважаючи на те, що ви заборонили і начебто і ви є тою причиною істерики, так, але все одно ви з дитиною на одному боці. Тобто так, ви заборонили, так, через це виникла істерика, але ви розумієте, як дитині складно, і ви готові їй допомогти цю заборону прийняти. А для того, щоб її прийняти, треба прожити ці всі емоції, так, і якби адаптуватися до тих змін, які відбулися. Пам'ятайте, що ви дорослий і ви можете контролювати свою поведінку. Агресія – це не емоція, агресія – це поведінка. Тому якщо ви роздратовані, ви можете не довести себе до агресії, ви можете не крикнути на дитину, не шарпнути її, не сказати їй нічого образливого, ви можете себе контролювати. Окрема тема, як це робити. А от дитина не може через незрілість мозку. Дитина імпульсивна, вона не може стриматись, вона не може зупинитись і подумати, вона не може оцінити, які будуть наслідки того, що вона зараз каже. Не може. Тому тримаємо свою батьківську позицію, розуміємо, що ми тут єдиний дорослий в цій ситуації, який може дитині допомогти. Без нас вона не впорається, а якщо і ми почнемо агресувати, то точно буде гірше. І я хочу, щоб ви знали, що істерики трапляються у всіх дітей. Так чи інакше, більш інтенсивно чи менш інтенсивно, частіше чи рідше, але це знають всі батьки. І якщо у вашої дитини є істерики, це не означає, що ви погані батьки. Ви прекрасні батьки, і ви впораєтеся з, з цією ситуацією, допоможете дитині це прожити. І якщо діяти правильно, так як я розповіла, то істерик з кожним днем, з кожним місяцем буде ставати все менше. По-перше, дитина доросліше і переростає цей агресивний вік. По-друге, ви її навчаєте, так, що можна прожити ці всі емоції, не шкодити собі, не шкодити іншим, просто це все прожити і піти далі. Буває так, що батьки роблять все по цьому алгоритму, який я щойно запропонувала, але не працює. Не працює, тому що дитина відштовхує, тому що дитина тікає, закривається в іншій кімнаті, тому що дитина просто кричить і навіть невербальний контакт з нею неможливо встановити. Так? Це трапляється. Трапляється зазвичай, тому що надміру багато роздратування протягом дня, фрустрації забагато протягом дня. Е, і тут треба працювати трошки глибше, тут треба розбиратися, в принципі, з тим, як побудований день, як побудований тиждень, який стиль виховання у батьків. Ми цим детально займаємось в курсі про дитячі істерики та батьківську агресію. Якщо для вас актуальне це питання і ви хочете розібратися з ним глибоко і назавжди його закрити, то посилання на курс залишаю під цим відео. Е, Також може бути момент, що просто вже підірвали довіру дитини. Наприклад, раніше сварили під час істерики, або наказували, або ігнорували, або просто не могли підібрати підхід і кожен раз діяли по-різному. І тепер дитина просто закривається. Вона знає, що ви їй не допоможете, і вона краще буде сама, аніж отримає вашу допомогу. З цим можна і треба працювати, просто тут треба набагато глибше подивитися і розглянути кожну ситуацію індивідуально.
Також я запрошую вас у мій триденний безкоштовний практикум, посилання також ви знайдете під цим відео, де ви отримаєте більше інформації якраз про те, як допомогти дитині відкритися вам, як зробити так, щоб дитина була готова показувати вам свої емоції і приймати вашу допомогу під час істерики. Я сподіваюся, що це відео вас трішки розслабило, додало впевненості в собі, і тепер ви розумієте, як правильно діяти під час істерики і будете саме за таким алгоритмом діяти щоразу, щоб дитина відчувала вашу надійність і послідовність. Якщо це відео було для вас корисним, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал для того, щоб не пропустити наступні корисні відео. І до зустрічі у наступному відео, швидше за все, воно буде про істерики в людних місцях.